Практика «Я вдома». Прийміть зручне положення тіла. Нехай ваші руки та ноги не переплітаються один з одним. Всю увагу зверніть на ваше дихання. Глибокий вдих і глибокий видих. Ще вдих та видих. І ще один вдих та видих. Відчуйте напругу, яка є в вашому тілі. Видихайте її. Відпускайте. Продовжуйте робити глибокі вдохи та видихи. Відчуйте, як тіло поступово з кожним видихом розслабляється. Дозвольте йому розслабитися. Вдих та видих. Ваші стопи розслаблені, ноги розслаблені, таз розслаблений, живіт і грудна клітина розслаблені, розслаблені плечі, спина та лопатки, руки розслаблені, долоні, розслаблена шия, голова, м'язи обличчя розслаблені. І всі думки відходять на другий план. Є тільки ви і цей момент. І ви наодинці з собою, наодинці з Всесвітом. Відчуйте себе у безпечному, комфортному для вас просторі. Перед вами ваш будинок, такий, яким ви його пам'ятаєте в найкращому своєму спогаді. Ви йдете до нього знайомою вулицею, так, як робили це тисячі разів. Вдох і видих. Сяє сонце, на вулиці спокійно, співають пташки.
Зверніть увагу, що є біля будинку, які рослини, будівлі поруч. Вдох, видих. Прямуйте до будинку, до ваших дверей, у ваше помешкання. Відчиняйте ці двері. Ви на порозі. Відчуйте запах рідної домівки. Такий приємний, знайомий, рідний. Крок, і ви вже тут, у своєму домі, там, де прожили багато років, а можливо все життя. Подивіться навколо. Тут світло, тепло, затишно. Тут все ваше, створене вами, з любов'ю, кожен куточок. Вдох і видих. Зайдіть в найдорожчу для вас кімнату. Те місце, де вам комфортніше всього, де ви відчуваєте себе найкраще. Що ви бачите довкола? Можливо, це сімейні фото, речі, які для вас наймиліші, з якими пов'язані теплі спогади. Доторкніться до них. Відчуйте енергетику цих речей. Чим вони наповнені для вас? Про що вони нагадують? Яке тепло вони зберегли? Вдох і видих. Загорніться в ковдру.
Вам тепло, зручно, дивовижно, наче в обіймах. Побудьте в цій миті, насолодіться їю, наповніться відчуттям рідного дому, його теплом, мріями, спогадами, запахами, звуками. Тут найтепліші стіни, найзручніша ковдра, найсолодкіший запах. Все своє, рідне. І скажіть собі: я вдома, я вдома, я вдома. Вдох і видих. Відчуйте, де в тілі це відчуття рідного дому, де воно розташовується, де воно живе в вас. Збережіть його, запам'ятайте, закарбуйте в своєму серці, в душі, в тілі. Залиште його в собі і скажіть: де б я не була, не був, ти завжди в моєму серці. І я повернусь, коли настане час. І я вірю, що ти вистоїш і дочекаєшся мене. Вдох і видих. Огляньте ще раз все довкола. Вийдіть за поріг, зачиніть двері і вийдіть на вулицю.
Відійдіть на таку відстань, з якої ви бачите свій будинок. Відчуйте тепло рідного дому в своєму тілі. Посильте його і відчуйте, як воно зростає. Вдох, видих. Відчуйте, як з вашого серця потік світла направляється до вашого будинку, окутує його сяйвом. Відкривайте своє серце і направляйте цей потік вашому дому. І уявіть, як весь будинок неначе накриває куполом із цього світла. Це тепло вашого серця, це любов до рідного дому. Направляйте цю любов і посильте цей купол над будинком. Нехай він захищає ваш будинок. Нехай нічого зовні не зможе його пробити. І скажіть: я накриваю захисним куполом із тепла і любові мій дім. Нехай моя любов захищає і оберігає його. Я відчуваю цей зв'язок. Я посилюю його. Я в безпеці. І мій дім в безпеці. Зробіть вдох і видих. І ще один вдох, і на вдохі розширте до таких розмірів цей купол, як вам хочеться. Можливо, він накриє сусідні будинки, вулицю, район чи навіть місто, а може цілу країну. Так, як вам зручно і комфортно. Побачте цей купол над вашим будинком. Він захищений вашою любов'ю. Вдох, видих. І ви повертаєтесь в момент тут і зараз. Відчуйте цей зв'язок із своїм домом.
Усвідомте, що де б ви не були, ви здатні своєю енергетикою, внутрішнім світлом і любов'ю зберегти, захистити свій дім, своїх рідних та близьких. Вам потрібно лише направити цей потік любові тому, кого хочете захистити, зігріти. Просто загорніть цю людину, наче ковдрою із своєї любові. І де б вона не була, вона це відчує. Коли будете готові, відкривайте очі. І я дякую вам за цю практику.